Вишиванка, вишиванка, символ нашого народу, з нею ми завжди єдині. В ній є сила і свобода. Хлопчики, дівчатка, всі у вишиванках, весело танцюють та пісні співають. Вишиванка, вишиванка, символ нашого народу, з нею ми завжди єдині. В ній є сила і свобода. В кожній ниточці узорі щира й добра казка, в ній любов до України, мами й тата ласка. Вишиванка, вишиванка, символ нашого народу, з нею ми завжди єдині. В ній є сила і свобода. Будем мирно всі ми жити, вишиваночки носити. Хай в єдності та красі щастя квітне на землі. Вишиванка, вишиванка, символ нашого народу, з нею ми завжди єдині. В ній є сила і свобода.
Нашого витвору мистецтва. А для цього з великим задоволенням я запрошую В'ячеславу Миколаївну та Наталію Павлівну.
А зараз у нас найдовший український мальований рушник, створений учнями початкових класів опорного закладу освіти Ржищівський ліцей «Лідер». Як ви думаєте, яка довжина рушника? 30 метрів? 25, 40, 50. А насправді 32 метри 97 сантиметрів. Вітаємо!
Наш славний волонтер і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Ржищівський наш край. Підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута, м'ята, і мама заспіває котика-котка. І принесе від зайчика гостинця.
У Ржищеві, де Дніпро співає, дитинство світле в ліцеї зростає. Лідер, опорний заклад освіти, тут мріють, творять щасливі діти. На честь вишиванки у день урочистий злітають надії, мов жайвір променистий. Шкільний рекорд рушниками встановим, візерунком любові країну обновим.